Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами невеличким лайфхаком, е, як випрямити ось таку е, тверду поліетиленову трубу. Знайома ситуація, так? Приїхали ви з магазину, ось у вас така труба, вам її треба зробити рівненькою, щоб прокласти десь, наприклад, там вздовж стіни чи вздовж паркану, як у мене. От. І от як зробити так, щоб вона стала рівною, рівною, коли вона отака, як, як пружина. Поїхали дивитися. І все, що нам потрібно, це потрібно прийти на кухню, взяти чайник і закип'ятити в ньому воду. Поки чайник кип'ятиться, я розказую, що ми будемо робити. Ми будемо просто заливати гарячу воду в трубу. І гаряча вода зробить все сама. І поки гріється вода, ми підготуємо е, нашу трубу для заливки. Для цього потрібно взяти одну, а краще дві каменюки. Е, достатньо, в принципі, однієї. Один кінець труби ми просто прижимаємо цією каменюкою, а в другий кінець ми просто будемо заливати воду і чекати, поки все випрямиться саме. Все, вода закипіла і можемо її заливати прямо в трубу. Ще в літній спекотній день, якщо у вас такий, можна просто розкрити цю трубу, розтягти по ділянці, і вона також на сонці от, е, вирівняється. Але якщо у вас прохолодно, якщо на дворі мороз, наприклад, чи просто температура нижче двадцяти градусів, то найкращий спосіб – це залити в трубу гарячу воду. І все. І залишити буквально на кілька хвилин її полежати. І вона вирівняється самостійно і без проблем. Все, друзі, моя труба стала ідеально рівною, і тепер можна приступати до монтажу її на своє місце. Ось такий вам невеличкий, але дуже корисний лайфхак сьогодні. Так що користуйтесь, якщо сподобалось, пальчик догори, підписуйтесь на канал, а я пішов монтувати її в систему водопроводу по своєму саду. Всім па-па!